І, колеги, давайте ж ще раз зупинимось на визначенні, що ж таке синдром Дауна. Це генетичне захворювання, яке виникає за наявності додаткової копії 21-ї хромосоми. Цей додатковий генетичний матеріал впливає на розвиток тіла та мозку, що призводить до інтелектуальної та фізичної інвалідності. І за даними Єврокомісії, поширеність на 10 тисяч народжень, спостерігаємо, що останні роки, а це 21 і 22 роки у нас є дані, збільшується така кількість таких аномалій. І з усіх аномалій, які є із генетичними аномаліями, майже 50% складають саме діти із синдромом Дауна або трисомією 21-ї хромосоми. Такі діти, вони взагалі є особливими і їм характерні з віком набуття певних захворювань. І поширенішими захворюваннями є затримка розвитку, мовні порушення, гіпоплазія мозочку, тривога та депресія, поведінкові розлади. Згодом дуже швидко настає хвороба Альцгеймера, епілепсія, вроджені пороки серця, низькорослість, короткі пальці, гіпотонія та безліч, безліч інших захворювань, які можуть супроводжувати таких маленьких, ну навіть не пацієнтів, а сонячних діток із раннього віку. І давайте поглянемо, проводилися когортне дослідження на основі медичних записів населення у Великій Британії. І електронні дані медичних записів Великої Британії Clinical Practice Research Data Link з 1 січня 1990 року по 29 червня 2020 року говорить, що було відібрано група пацієнтів із синдромом Дауна, яка нараховувала 10 204 таких дитини. Контрольна група була майже 40 тисяч і пацієнти із розумовими вадами майже 70 тисяч. І ось ці групи було розподілено за супутніми захворюваннями. І ми спостерігаємо, було виокремлено, що найчастіше у порівнянні із контрольною групою, яка становила 40 тисяч відсотків, у дітей із синдромом Дауна був занадто високий ризик розвитку деменції 95%, гіпотиреозу, епілепсія, гематологічні злоякісні новоутворення. І в цьому ж дослідженні менше, рідше виникають у порівнянні із контрольною групою такі захворювання у даних пацієнтів, як астма, онкологія, ішемічна хвороба серця, артеріальна гіпертензія і так далі.
Який же ж вік пацієнтів і коли ж виникають, найчастіше починають виникати проблеми? У цьому ж дослідженні, за даними записів медичних, ми спостерігаємо, що це вік від 35 до 44 років, коли виникають такі от супутні патології, і на які необхідно, перш за все, звертати увагу. Синдром Дауна має змінений метаболізм, тобто метаболічні процеси в організмі таких дітей, вони заторможуються. І ми спостерігаємо гіперекспресію деяких локалізованих генів, а це є трисомія всієї або частини хромосоми людини 21, або наявність додаткової генетичної інформації. Ряд генів, розташованих на HCA21, кодують ферменти, які беруть участь у численних метаболічних шляхах: інозитол, холестерин, холін, пурін та шляхи реактивних видів кисню. Гени, що беруть участь у метаболізмі, розташовані на 21-й хромосомі. І ген Б-синтази цистатіон кодує фермент цистатіон, що в свою чергу призводить до каталізування гомоцистеїну в цистатіон. Через наявність додаткової копії гену цистатіону у людини із синдромом Дауна рівень гомоцистеїну та метіонину зменшується і зустрічається у людей із синдромом Дауна у порівнянні з нормальними людьми, що в свою чергу призводить до дефіциту фолієвої кислоти та зміни метаболічного стану. Формідеїлтрансфераза, циклодеаміназа – це ген, розташований на 21-й хромосомі. Це, в свою чергу, призводить до виробництва ферменту форміматрансферази, циклодеамінази і метаболізму гістидину і підвищення рівня фолієвої кислоти. А це, в свою чергу, впливає на синтез пурину. Фосфор-фруктокіназа – ключовий регуляторний фермент у гліколітичному шляху. Він каталізує фосфорилювання фруктози 6-фосфату у фруктозу 1,6 біфосфат. І це, в свою чергу, впливає на субодиницю печінкового типу, надмірно експресується у пацієнтів із синдромом Дауна, і ген розташований на 21-й хромосомі. За результатами метааналізу метаболітів, що беруть участь у біоенергетичних шляхах у пацієнтів із синдромом Дауну, були взяті описові дані та відповідні метаболомічні параметри. І отже спостерігалися наступні зміни у пацієнтів із синдромом Дауна. Значне зменшення аденозин-трифосфорної кислоти, коензим Q10, гомоцистеїну, серину, аргініну і тирозину.
Невелике зменшення аденозиндифосфорної кислоти, значне підвищення сечової кислоти, сукцинату, лактату і цистеїну і незначне збільшення фосфату, пірувату і цитрату. В цьому ж метааналізі було спостережено, що концентрації зіставні у пацієнтів із синдромом Дауна порівняно з контрольними популяціями. Ми спостерігаємо, що це є амінофосфорна кислота, 2,3-дифосфогліцерат, глюкоза і глютамін. І отже, які висновки набули в даному метааналізі, а це є вже 41 опублікований звіт. Клітини пацієнтів із синдромом Дауна перебувають у псевдогіпоксичному стані. Клітинні метаболічні та біоенергетичні механізми демонструють патофізіологічні зміни, пов'язані з гіпоксією. При цьому постачання в клітини кисню не порушується. Зміни відповідають за функціональні дефіцити, пов'язані із синдромом Дауна. І спостерігається зниження різниці у фізичних напруженнях, порушення нейрокогнітивного статусу та нейродегенерації. І основними біоенергетичними шляхами у клітинах є біотрансформації молекул енергії у високоенергетичні сполуки. А це є аденозин 5-трифосфат, гуанозин 5-трифосфат, відновлення нікотинаміду, аденіндинуклеотиду, відновлення флавінаденіндинуклеотиду і відновлення нікотинаміду, аденіндинуклеотиду, фосфорної кислоти. І за рахунок яких реакцій біохімічних відбуваються процеси? Ну, це добре нам відомі гліколізу, пентозофосфатний шлях, цикл Кребса, окислювальне фосфорилювання, бета-окислення ліпідів, амінокислотний катаболізм, а також псевдогіпоксія, тобто стан, при якому клітини або тканини експресують гени та білки, пов'язані з гіпоксією, і використовують повторно підключені метаболічні шляхи, навіть коли є достатньо кисню. Тобто ми розуміємо, що навіть коли кисень в достатній кількості поступає в організм таких людей особливих, то організм не розпізнає цей кисень і виникає саме такий от стан псевдогіпоксія. І він може супроводжуватися сепсисом, хворобою Альцгеймера, онкологією, фізіологічним старінням. У цьому ж метааналізі метаболітів, що беруть участь у біоенергетичних шляхах у пацієнтів з синдромом Дауна, Також було досліджено, що вміст клітинного АТФ значно менше у людей із синдромом Дауна, а аденозин-дифосфорна кислота зменшується, а монофосфорна не змінюється. Люди із синдромом Дауна мають тенденцію до підвищення рівня неорганічних фосфатів. І аналогічні тенденції у складі пулу молекул енергії спостерігалися у гіпоксичному стані. При гіпоксії спостерігається зниження АТФ та підвищення АДФ, а також підвищення рівня неорганічних фосфатів, що в свою чергу призводить до зменшення енергетичного заряду ДС-осередків у порівнянні з елементами керування. І також були виокремлені такі дані, як зміни в мітохондріальному перенесенні електронів або окислювальному фосфорилюванні пацієнтів із синдромом Дауна. Рівні коензима Q10 значно знижуються у пацієнтів із синдромом Дауна. У крові пацієнтів із синдромом Дауна відбуваються зміни концентрації амінокислот у порівнянні з контрольними суб'єктами. І відбувається спостереження над підвищеним рівнем цистеїну, зменшеним рівнем серину та гомоцистеїну, зменшеним рівнем тирозину, аргініну через псевдогіпоксичний стан клітин із синдромом Дауна. Гіпоксія інгібує синтез аргініну із цитруліну. І дослідження ефективності коензиму Q10 у затримці ефекту окисного пошкодження у пацієнтів з синдромом Дауна були спостережені в рандомізованому клінічному дослідженні, в якому приймали участь 30 таких пацієнтів із синдромом Дауна у віці 5-17 років. Спостереження відбувалося впродовж 20 місяців, і таким пацієнтам давали 4 мг на кілограм маси тіла коензим Q10 як добавку на добу. Лікування дітей із синдромом Дауна при використанні такого дозування коензима Q10 на добу впродовж 20 місяців призвело до значного підвищення рівня в плазмі крові, не пов'язаного з будь-якими змінами в аналізованих індексах окислювального стресу в плазмі. Додавання дітям із синдромом Дауна убіхінолу 10 мг на кілограм маси тіла на добу впливає на окисний статус коензим Q10 у плазмі, що коригує незбалансоване співвідношення окисного або тотального коензим Q10. І одна тільки антиоксидантна добавка коензима Q10 не покращує клінічні результати у людей із синдромом Дауна. Наступне дослідження, воно було у нас одноцентрове подвійне, відбувалося впродовж двох етапів і вивчався вплив пероральних добавок фолієвої кислоти Добова доза 1 плюс-мінус 3 мг на кілограм маси тіла на когнітивні функції у дітей із синдромом Дауна у віці від 3 до 30 місяців. На першому етапі дані пацієнти, а їх було 113, були розподілені на дві групи, одна група використовувала 1 мг на кілограм маси тіла лейковорину, а це є аналог фолієвої кислоти, і друга група була плацебо. 113 пацієнтів не мали позитивного впливу лікування від фолієвої кислоти або лейковорину. Але ж наукові дослідження не зупинилися на цьому і відбувався вже другий етап цього ж дослідження. Із цих 113 пацієнтів було відібрано 87 пацієнтів. І наступний етап також продовжувався 12 місяців. Пацієнтів було розподілено також на дві групи, як одна використовувала 1 мг на кілограм маси тіла лейковорину, і тут брали участь 43 пацієнти, а інша плацебо 44 пацієнта. Але ж ці пацієнти вже мали супутнє лікування тироксином. І ось тут було доведено позитивний ефект лейковорину на вік розвитку. Лейковорин покращує психомоторний розвиток дітей із синдромом Дауна, принаймні в деяких підгрупах популяцій із синдромом Дауна, особливо тих, які лікуються тироксином. Як же відбуваються метаболічні процеси лікарських засобів при синдромі Дауна? Змінена реакція на лікарські засоби у таких людей у порівнянні з нормальними людьми, ймовірно, пов'язана з відмінностями у фармакокінетиці та фармакодинаміці. І ми розуміємо, що ферменти, що метаболізують лікарські засоби, а тут уже ми розуміємо, що мова йде про систему цитохром P450, це є основне джерело мінливості в фармакокінетиці лікарських засобів у пацієнтів саме із синдромом Дауна. Система цитохром P3А метаболізує 50% всіх ліків, що використовують пацієнти із синдромом Дауна. І відмінності активності цитохрому P450 пояснюють змінену відповідь на лікарські засоби у людей із синдромом Дауна. А отже, у дітей із синдромом Дауна активність цитохром P3А4 та P3А5 у 2,4 рази менше, ніж у дітей без синдрому. А отже, ми розуміємо, що зміна фармакокінетичних параметрів призводить до підвищення концентрації в плазмі крові Тривалого періоду напіввиведення і зміни об'єму виведення і швидкості виведення лікарського засобу. Ми розуміємо, що лікарські засоби, які поступають в організм наших сонячних діток, вони кумулюються в організмі, вони дуже погано виводяться із організму, тому, накопичуючись, вони можуть вступати у взаємодію або з іншими лікарськими засобами, або вступати у взаємодію з певними генами, які також можуть впливати на метаболізм лікарських засобів, і можуть відбуватися зовсім інші процеси. Давайте поглянемо далі. Метаболізм лікарських засобів впливає на активну концентрацію лікарських засобів, що в свою чергу може призвести до підвищення або зменшення дії лікарських засобів. Лікарські засоби із підвищеним метаболізмом мають зменшену інтенсивність дії лікарського засобу. Підвищений метаболізм обмежує тривалість активності лікарських засобів і зниження метаболізму лікарських засобів підвищує дію даних ліків. Люди із синдромом Дауна мають зменшену швидкість метаболізму у спокої проти здорових людей, а це призводить до зміни метаболізму ліків і токсичності даних препаратів. Відмінності в мікробіомі кишечника – це важливий фактор у зміненому метаболізмі лікарських засобів у людей із синдромом Дауна. І саме як відбувається метаболізм. Його можна розподілити на дві фази. Перша фаза. Тут приймають участь в реакції біохімічній реактивні полярні групи, гідроксигрупа, карбоксигрупа, амідна або сульфідна група, яка вступає у взаємодію з нашим лікарським засобом, що застосовується у даних пацієнтів, і відбувається реакція окислення, відновлення, гідролізу і кумуляція, тобто те, про що ми говорили, лікарський засіб накопичується в організмі. І якщо він вступає у взаємодію із геном, ми отримуємо модифіковані лікарські засоби. Після першої фази, коли лікарський засіб вступає також ще у взаємодію з системою P450, наступає друга фаза. І тут уже ми спостерігаємо реакцію кон'югації з полярними сполуками і каталізування з ферментами трансферази. А тут уже отримуємо на виході утворення реактивних метаболітів, токсичних для людини, і біоактивацію лікарського засобу. Тобто не всі лікарські засоби можуть позитивно впливати на організм нашої дитини. Тому треба на це теж звертати увагу. І вже аж потім, коли ми отримали модифіковані такі лікарські засоби, відбувається екскреція, але ж екскреція також відбувається повільно, це є особливостю. Специфічні ізоформи системи цитохром P450 мають 248 метаболітів лікарських засобів. І підродина лікарських засобів, що метаболізують цитохром П3А, призводить до відкриття і розробки лікарських засобів. Система цитохром П3А метаболізує 50% всіх лікарських засобів, що використовуються у пацієнтів із даним синдромом. В нормальному стані підродина цитохром 3А, яка розподіляється на цитохром 3А4 та 3А5, відповідає за метаболізм понад 30% лікарських засобів у здорових людей. Вона є найбільш поширеною в організмі людини. Тобто, якщо здорові люди 30%, то пацієнти із синдромом Дауна це 50%. І у нормальних людей ми спостерігаємо, що вона розподіляється на цитохром П3А4 і цитохром 3А5. Це призводить до збільшеної кількості субстратів, що перекриваються цитохромом 3А4. Різноманітний набір структур, ліпофільність може вмістити два субстрати одночасно. І якщо ми говоримо з вами про ті організми, ті особливості, що відбуваються у наших пацієнтів, ми не можемо не затронути фармакогенетичні знання лікарських засобів. Фармакогенетика лікарських засобів вивчає вплив успадкованих факторів на мінливість реакцій на лікарські засоби за допомогою генетичних та фармакологічних знань та методів. Категорії генів при розробці лікарських засобів, які впливають на профіль користі та ризику конкретного лікарського засобу, його можна розподілити на таких от чотири структури. Гени, що належать до фармакокінетики лікарських засобів, гени, які пов'язані з фармакологічним ефектом наших ліків, гени не пов'язані безпосередньо з фармакологічним ефектом лікарського засобу, але можуть призвести до токсичності. І гени, які впливають на сприятливість чи прогресування захворювання. Найбільш важливі гени пов'язані з фармакокінетикою лікарських засобів, вони кодують ферменти надродини цитохрому P450. І частоти алелей найбільш вивчених варіантів цитохрому 3А4 та цитохрому 3А5. Ми спостерігаємо, що їх достатня кількість, і ефекти інвітро призводили до зменшення цитохром P3A4 22, P3A5 3, P3A5 8 та 9.
Вміст та активність білка цитохрому 3А4 у печінці показують міжіндивідуальну варіацію в діапазоні від 10 до збільшення у 100 разів. І зміст системи цитохром П3А4 був більшим у жіночих зразків печінки в порівнянні з чоловіками. Також спостерігалося збільшення кліренсу різних субстратів системи цитохром П3А у жінок, які отримували різні лікарські засоби. І отже, на активність системи цитохром П3А4 також можуть впливати фази менструального циклу. Колеги, давайте з вами розглянемо гострий лімфоїдний лейкоз у пацієнтів з синдромом Дауна та метотрексат. Як же він впливає? Ми розуміємо, що дуже багато таких от випадків, найпоширеніших у наших пацієнтів саме із лімфоїдним лейкозом. Тому дія метотрексату вона була достатньо ретельно вивчена, в яких випадках і як впливає. Кожна соматична клітина у пацієнтів із синдромом Дауна має додаткову копію 21-ї хромосоми. Це конституційна трисомія, має підвищене поглинання метотрексату у пацієнтів із лімфоїдним лейкозом та синдромом Дауна в шлунково-кишковому тракту. І це є причиною токсичності метотрексату. Були виявлені поліморфізми в кількох генах, пов'язаних з метаболізмом фолієвої кислоти, їх зв'язком з токсичністю, генерованої метотрексатом. Ретроспективне дослідження, в якому брали участь 81 дитина саме із лімфоїдним лейкозом і синдромом Дауна. Відбувалося лікування відповідно до протоколу Голландської дитячої онкологічної групи. І за результатами цього дослідження було визначено, що пацієнти мали генотипи метилтетрагідрофолат-гідродуктази та серингідроксиметилтрансферази, і це призводило до зниження токсичності для метотрексату, і генотип метіонін-синтази призводив до підвищення токсичності метотрексату. Тобто різні гени діяли по-різному. Одні зменшували токсичність, інші підвищували. Лікарські засоби, які протестовані при аномаліях у навчанні або пам'яті, нейрогенезі дорослих або довгостроковому потенціюванні у пацієнтів із синдромом Дауна. І дані дослідження вони були доклінічними, але що воно нам дало? Ми розуміємо, що мелатонін, вітамін Е, холін, Вплив пірацетаму, габапентіну спостерігалося, хоча на крисах, але тут ми розуміємо, що вітамін Е, і мелатонін, холін, вони призводили до поліпшення стану даних крис, а також естроген, моноциклін, це є похідна тетрацикліну, виступав як нейропротектор і протипухлинний лікарський засіб, мемантин, флуоксетин, фізіостигмін і галантамін з літієм. Про що це говорить? Це говорить про те, що в майбутньому, в принципі, є можливість вивчення і подальшої розробки лікарських засобів саме для наших таких сонячних дітей, які можуть впливати саме на особливості із генетичними параметрами таких дітей. І до якого висновку дійшли? Відновлення дефіциту з великою групою лікарських засобів – це є причина можливих ефективних клінічних досліджень на людях для когнітивних дефіцитів у пацієнтів із синдромом Дауна. Доклінічні оцінки успішні у широкого вікового діапазону дорослих мишей, а комбінації лікарських засобів необхідні, і це може використовуватися у терапії раку та вірусних інфекцій. Методи швидкої ідентифікації ефективних комбінацій лікарських засобів можуть бути застосовані до систем у пацієнтів із синдромом Дауна, і генетичні обмеження очевидні, вони можуть мати наслідки результатів клінічних досліджень. І до чого ми з вами дійшли, що наші діти, сонячні діти, вони є особливими. Вони мають відмінності у фармакокінетиці та фармакодинаміці лікарських засобів, що в свою чергу призводить до змін абсорбції, розподілу, метаболізму та виведенню лікарських засобів, їх впливу на ефективність та безпеку. Люди із синдромом Дауна більш чутливі до лікарських засобів через порушення імунної функції та зміненої фармакокінетики. А це, в свою чергу, може призвести до побічних реакцій та взаємодії з лікарськими засобами. Пацієнти можуть відчувати труднощі з дотриманням режиму прийому лікарських засобів. І ось тут саме ми звертаємо увагу фармацевтів на те, що, можливо, необхідно супроводжуючих осіб навчати, як поводитися із ліками саме таких дітей, запропонувати дозатори певні для лікарських форм, для того, щоб виконувався режим прийому лікарських засобів і відбувалася прихильність до лікування цих лікарських засобів через розумову відсталість, порушення пам'яті та інші когнітивні обмеження. А це призводить до неоптимальних результатів, якщо не дотримуватися норм лікування.
Фармакокінетичні профілі лікарських засобів у пацієнтів із синдромом Дауна можуть відрізнятися від профілів у загальній популяції, і підвищений ризик побічних реакцій може бути пов'язаний із складною патобіологією синдрому Дауна, яка може змінити розташування та реакцію на лікарські засоби. Дякую за увагу.